Вітаю вас, мої любі третьокласники! Ви завітали на урок математики. Сьогодні у вас дуже відповідальний урок, адже ви будете писати діагностувальну роботу номер 5. Для цієї роботи вам знадобиться ось такий аркушик з самою діагностувальною роботою номер 5. Зверніть увагу, щоб у вас було все те ж саме написано. Посерединці зверху математика, діагностувальна робота 5. Не підготовка, а саме діагностувальна робота номер 5. Ліворуч третій клас, частинка 5, праворуч варіант. У вас може бути або перший, або другий. Різниці немає. Також вам знадобиться зошиток в клітиночку. У своїх зошитках в клітиночку, будь ласка, охайно, каліграфічно, без помилок та жодних виправлень запишіть 29 січня, діагностувальна робота 5 та свій варіант, який є на вашому аркушику. Або це може бути варіант 1, або це буде варіант 2. Тож тут треба записати або одиничку, або двієчку, дивлячись те, що у вас написано на аркуші. Після того, як ви напишете свій варіант, далі будете писати і нумерувати кожен номер вашого завдання, яке ви будете виконувати. Для зручності користуйтеся паузою та записуйте все, що бачите зараз на екрані, у свій зошиток в клітиночку. Діти, всі завдання ми з вами виконували на минулому уроці та протягом першого місяця другого семестру, так, протягом січня. Тому новенького нічого тут немає. Якщо ви забули, наприклад, як розв'язувати перше завдання, друге чи третє, то подивіться у ваш зошиток, як ми записували, як ми оформлювали завдання у підготовці до діагностувальної роботи разом зі мною на минулому уроці. Тож, у першому та у другому варіанті завдання однакові, різняться лише числа. В першому завданні треба буде порівняти числа та записати подвійну нерівність. У завданні другому слід виконати дії над іменованими числами. Можна робити це усно, записувати ось так поступово в рядочок, можна окремо розв'язувати як деякі так приклади, деякі дії. Третє завдання слід записати числовий вираз і обов'язково його обчислити. Четверте завдання – це задача на рух. Нагадую, що у вас повинна бути обов'язково коротка умова, розв'язання з формулою та відповідь.
Завдання п'яте. Обчислити площу прямокутничка, поданого у вашому аркуші. Нагадую, що спочатку ви пишете формулу, як знайти площу, а потім вже розв'язуєте. Шосте завдання із зірочкою. Це задача, де слід порахувати гроші. У другому завданні такі ж самі завдання. Дивіться, будь ласка. Перше, знову порівняйте числа, запишіть подвійні нерівності, виконайте дії над іменованими числами. Третє, запиши числовий вираз, обчисли значення. Четверте, знову рух, так, задача на рух, так само коротка умова, розв'язання, відповідь. П'яте, обчислити площу поданого прямокутника ЦДКО. І шосте завдання із зірочкою. Всі шість завдань повинні бути виконані в робочому зошиті в клітиночку. Всі розв'язки, короткі умови, абсолютно все ви записуєте саме там. Далі, останнє завдання – це супертурнір юних математиків. Його ви робите прямо на цьому аркуші, обов'язково. Після того, як ви виконаєте всі запропоновані завдання діагностувальної роботи, ви все це фотографуєте і прикріпляєте на платформі «Нові знання» для перевірки. Бажаю вам успіхів у виконанні діагностувальної роботи номер 5 з математики. Я впевнена, що у вас все вийде. Діти, будь ласка, не поспішайте, міркуйте і виконуйте все так, як ми з вами робили це до цього. Тож, бажаю успіхів ще раз і чекаю фотографії виконаних завдань.